Всім привіт! Ми на Шуварі, йдемо подивимося, які сьогодні ціни. Скільки помідори?
Ящиком 12 гривень.
Ящиком. По 12.
Як дешево.
А по скільки баклажан?
15.
По 15. А такий по 10. А помідори?
18.
По 18. По 18-20. По чому перчик буде?
40. Двогрядка 40, а це 38.
40. А ось такий по 38. А чилі?
60.
60. Ось такі по 25. Сьомий ряд, восьме місце.
Без ящика.
А по скільки огірок?
15. Огірок 35.
35. По скільки такі помідори?
15 ящик.
По 15 ящиком. А по скільки біла зірка?
28.
По 28, а кабачок?
14.
По 14. Скільки огірок? 35. А ось ці корнішони? 60 корнішони, є ще дрібніші. Ясно. Скільки баклажанчик?
12 гривень.
По 12, а перець?
Перчик 42 і 32.
42 і 32. Ось такий, так? Такий 20. А біла зірка?
28.
28. Сьомий ряд в кінці. Ось цей великий рожевий 45, а маленький?
Маленький 30.
30. Жовтий 40 перець. По скільки кріп петрушка?
По 20 гривень.
По 20 гривень пучок, так?
То великі в'язки.
Так, помідорки по чому?
15.
По 15, огірочки.
40 і 70.
По 40. А ось такі корнішони 70. Перець чилі 80.
80.
Ось такий перчик
35, 40, 45.
35, 40, 45. І ось такий чилі 70.
70.
Десятий, дев'ятий ряд, 23 місце.
Дев'ятий ряд, 23.
А скільки салата?
Салат 100 гривень.
100 гривень. Дякую. У чому такий помідорка?
60 такий.
60, а ось такий?
Такий 45.
45. Сливка у вас ще є?
25.
25. Ось такий помідор?
Такий 40.
40. Це в дев'ятому ряді, 27 місце. Надзвичайно великий вибір помідорків маленьких.
50.
По 50. Ось такий жовтий помідор. А рожевий? 60. А ще у вас є чорний. По чому чорний?
Жінки можна і знижку зробити.
<laughs> Ось такий чорний по чому? 65. А по скільки картопля?
10.
По 10. А рожевий помідор? По 50. Ось такий помідор по скільки?
16.
По 16. А ось такий?
14.
По 14. Це є дев'ятий ряд, 42 місце. А ось такі помідори по скільки?
42 гривні на гурт.
По 42 гривні на гурт, дев'ятий ряд,
Біля абрикоси.
Не знаю де, але посерединці. <laughs> Ось так. А по скільки баклажан?
12.
12, а кабачок такий?
12.
12. А помідори?
18.
18. Який це ряд? 10-й ряд, так? На початку. А по скільки картопля?
По 13 гривень.
По 13 гривень. К 12.
12.
А морквочка така гарна?
12 гривень.
По 12 гривень. А по скільки картопля?
11.
По 11, а буряк? По 10. Цибулька?
12.
По 12, морква 12.
12.
А кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.